Доброго вечора, друзі, підписники та гості каналу. Так, в нас наступна війна, війна на еквалайзері. Так, ось такий суперник у нас. Дуже сильні оборони в них. Зараз поки, в принципі, 41 тапок в них, у нас 62. Ну так, поки що не зрозуміло. Ну, ситуація така плюс-мінус однаково ми йдемо, але ну, вони так сильно пробивають. Тому давайте спробуємо атакувати. Є 5 цілих цілей, спробуємо їх забрати. Давайте розпочинати. Так, раміси такі міцні. Давайте спробуємо. Звісно, що таунти тут не дуже працюють, але приходиться їх брати. Спробуємо ось так. І давайте спробуємо взяти зелених, тому що там собик стоїть на плечі. Буде хоча б зеленими його пробивати сильніше. Так, ну що ж, давайте спробуємо таким тапочком сходити. Тут такі всі міцні, всі пробивають. Поїхали. Подивимось, що в нас буде. Ну вони так шотять дуже сильно нас. Угу. Так. Ну, поле таке собі. Не дуже, не дуже. Ну, давайте спочатку зробимо ось так. Підгонимо туди зелений. Давайте ще раз. Угу. Прийдеться зелених розбивати, щоб зібрати жовті. Ось так. Проб'є. Але ми зможемо зібрати жовтих і відлікуватися. Якщо так, ця трічка була добра, але ми під сліпотою. І знову таймінги дуже-дуже невдалі.
Зараз ми будемо ходити. Він може зарядитися, да, з двох камінчиків. З одного, я сподіваюся, що не зарядиться. Давайте ось так обережно. Обережно, обережно. Зарядився. Ну це вже дуже погано. Угу. Ну, в будь-якому випадку нам потрібно лікуватися. Там же Джанфей готується пробивати. Давайте вмикаємо кару. Ну і потрібно чекати еквалайзера, тому що на мінусах пробивати не дуже добре. Так. А чого у нас квінель не зарядилась? Давайте. Зелений знизу немає. Ну, кару зараз нам заберуть. І це дуже погано. Дуже невдалий таймінг. Цього ми то пробили, але нас можуть зараз Раміс з Собиком пробити дуже сильно. Угу. На даху ми цього тіряємо. Це дуже погано. Так, що він там на нього наклав? Угу. Імунітет к новим недугам. Еквалайзер пройшов. Ну, давайте спробуємо тоді хоча б сюди вдарити. Таке. Ну, давайте знизу зелений пошукаємо. Зелені приїхали, але таймінги ми не вклалися зовсім ніяк. Все, на жаль, є у нас перший розбив. Ну, так, оборони міцні. Подивимось, що буде далі. Да, дуже-дуже невдале поле. Цей три рази ультанув по центру. Давайте ще візьмемо цього, подивимось, що буде, а потім вже вирішимо. Так, давайте сюди візьмемо ось так, ось так і ось так. Візьмемо фіолетових, візьмемо зайку, і візьмемо отак ось.
Давайте спробуємо таким тапочкам сходити, подивимось, що буде. Теж швидка надаха в центрі. Тому червоними хотілося б пробити її як не що. А ось вони, зелені камінчики. Ну да. Ну давайте ход ось такий через комбо, звісно. О, зелених скільки, синіх. Спробуємо червоними добити її. Добили. Це вже плюс. Давайте ось так фіолетові зберемо. Угу. Еквалайзер, добре. Так. Ну, це вже зайве полетіло. Зараз вона відлікує дуже сильно. Угу. Мінус на ману поклала. Ну нічого, давайте ще раз ось так. Зарядимо червоних своїх. Так, буде еквалайзер, давайте чекаємо. Добре. Так, ну що, тепер будемо пробивати ось так, ось так. Ось так. Подивимось, хто там лишиться. Так, загрох. Ну, він може ухилитися. Ну, давайте заберемо, мабуть, цих. Загрох не такий вже страшний. Добре. Ну, ось так. Комбо запустимо. Ну, тут все дуже швидко вийшло. Зараз його камінчиками доб'є. Все добре. Ну, тут оборона не така міцна, звісно, як там, але теж сильна. Так, ну що ж, поїхали далі. Давайте спробуємо на цього сходити. Знову беру таунт. Так, давайте сюди візьмемо. Візьмемо ось так зелених: Грейс, Кінстон і Франсін. Угу. Якщо що, Франсін знімати. Ну тут є чим знімати. Гранат буде лікувати, плюс щиточки. Поїхали. Так, що ми бачимо?
Тінсел, звісно, не хотілося б прокидувати. Давайте спробуємо ось так. Спробуємо ось так. Червоних дуже мало. Зелених дві трієчки теж нам недостатньо буде. Але давайте, мабуть, хоча б їх зробимо. Ось так. Можливо, закриється червоний знизу. Червоні заїхали. Ага, чудово. Але Еміліо зараз відпрацює. Будуть в них щиточки, так? Мінус атака в нас. Давайте ми свої щитки положимо. Зробимо ось так. Раз. Так. Вона вже готується. Ну, давайте ось так і ось так. І все, камінчики наші закінчилися зовсім. Давайте ось тут зелений один заберемо. Два зелених. Угу. Добре, давайте відлікуємось трішки. Можна трієчку зробити, але нам, мабуть, двох вистачить. Ось тінсел не обов'язково було заряджати, ну зовсім не обов'язково. Да, щось не йде війна зовсім. Давайте ось так. Сюди проб'ємо і будемо чистити поле. І нічого не приїхало. Давайте ось так, ось червоні. Зеленими доб'є, не добили. І під аквалайзер, да. Еміліо. Все, Кінстон. Ну, звісно, ти б'єш куди, туди. І тут нам добили. Да, такий розбив. Зовсім, зовсім мені не подобається. Чер, звісно, тут сам не витягне. Ну все, Тінсел цю заряджаємо, що вона швидка, вона ж, ну, середня начебто була. Щось вона заряджалась дуже-дуже швидко. Ні, вона швидка. Ну що, маємо два розбиви, ще три тапки. Це дуже погано. Давайте спробуємо сходити на цього, а потім вже будемо добивати, мабуть. Ну, тут дуже міцна команда.
Давайте спробуємо сюди взяти Грімбла. Госика візьмемо. Нам тут потрібно багато урону. Давайте ось так. Ось так. І Кирюшка нам потрібен. Тут Арко. Розумію, що краще б, мабуть, червоними, але тут два червоних є, тому спробуємо так сходити. Бафів у нас ніяких немає, щоб нас ворувала Дяочань. Тому беремо Грімбла. Угу. Сині трошки є, а фіолетових немає зовсім. Як сюди передвинути? Ніяк. Четвірочка. Це чудово, звісно. Ну, давайте. Там підтягнуться сині. Так, арка ми трішки сповільнили. Але нам цього не вистачить. Давайте ось так. І нам потрібен синій. Ось тут. Але він переїхав. Ай, добре. Тоді чистимо поле. Міньйонами вони обросли дуже сильно вже. Давайте ось так. Знімається все добре. Поки є у нас тільки не зарядіть, будь ласка. Так. Ну тепер, ну там дуже багато ОВРХП. Давайте ось так. Давайте спробуємо пробити ось так. Тепер проб'ємо ось так. Ну і спробуємо госиком добити, що у нас вийде. Так, госик там добив, це чудово.
Госик добив. Так, тепер нам потрібно поміркувати краще кого добивати. Ну, давайте ось так доб'ємо Марко. Спробуємо добити, поки він під мінус броньою цього. Добре. Ну, Діачань вже нам загрози не становить. Тут робимо ось так. Давайте заберемо її міньйончика одного. Ось так, ось так, ось так. Ще витримала. Ні, не витримала. Ну так, таку ціль ми міцну забрали, але потрібно зробити нам ще добивчик. Ми зробимо, щоб не залишати. Давайте цього доб'ємо. Спробуємо. Так, ну тут можливо взяти жовтих і зелених. Так, жовтих у нас, в принципі, достатньо. Ну, давайте подивимось, можливо, фіолетових. Так, лікаря немає. Давайте спробуємо, можливо, і жовтий з фіолетовими. Зелених. Зелених у мене не залишилось. Тільки зок, він тут не дуже працює. Гензель також. Давайте візьмемо сюди Хепрі. Тут він може відіграти. Візьмемо Анабельку та візьмемо жовтих. Для пробивання. Давайте ось так. Зікіну візьмемо. Давайте спробуємо таким тапочком сходити. Поїхали. Угу. Ну, давайте почнемо ось так. Фіол кристал. Збираємо фіолетових. Так, поки чекаємо. Давайте сюди проб'ємо.
Обережно ось так сходимо. Ось жовті є. Так, гусик зарядився. Пробив. О, як боляче. Ми це все знімаємо. Давайте ось так жовтих зберемо. Ось чудово. Ну, на добиві, звісно, камінчиків, які хочеш, і кристали, і все, що завгодно. Так, давайте. Там буде зараз еквалайзер. Давайте тому зробимо ось так обережно. Еквалайзер пройде. Зараз. Угу. Ну і все, добиваємо цього. Ось так, ось так. Ну, хоч добив дався добре. У нас залишився один удар. Давайте я зараз поспілкуюся зі своїми і подивимося, або я доб'ю, або, можливо, на цілого сходимо. Так, ну давайте спробуємо на цього сходити. Так. Візьмемо ось так, ось так. Спробуємо затаймити Міцуку. Міцуку візьмемо, візьмемо Джунаїда. Візьмемо сюди ще ось такого клика. Давайте спробуємо, подивимось, що в нас вийде. Ну що ж, поїхали. Да, трішки сьогодні не так пішло, як хотілося б. Ну, ось зелений кристал, ну ось навіщо він потрібен? Зелених дуже багато. Ну, давайте почнемо ось так спочатку. Ось так червоний. Оце зайві, сині полетіли. Давайте ось так. На даха буде пробивати. Так, пройшов у нас еквалайзер. Давайте ось так, ось так. Нехай вони трішечки потравляться. Давайте ось так ще. Ось так трієчку в гів'йон. Угу.
Нам би обережно десь ходити, щоб нікого не зарядити. Давайте спробуємо ось так. Добре. У нас еквалайзер. Чудово. Тримаємось. Лікуємось. Сюди. Ось так. Добре, давайте цього доб'ємо. Робимо ось так трієчку. Ось так, ось так і ось так. І пінгвін зараз якраз на Міцуку ми його і піймали. Добре, все вийшло чудово тут. Але війна не дуже гарна. Ну, залишилось 3 добитки, на жаль, один мій, ну нічого, там заберуть. Так, де ми там знаходимо? Ну, 304. Ну, в принципі, непогано, але маловато, можна було і більше. Ось така війна вийшла, на жаль. Ну, суперники дуже сильні. Тут маємо, що маємо. Потрібно качати отряди, тоді буде краще. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.